А що ви скажете про криптовалюти як спосіб інвестицій?
Це не інвестиція, це спекуляція і гра в казино. Якщо у вас є зайві гроші, які ви готові програти, ви можете пограти з криптовалютою. В принципі, глобальна криптовалюта – це бульбашка, яка роздута шаленими грошима в світі. Ми від цього виграємо, у нас дуже багато людей там майнило, дуже багато всіх цих СБУшників, прокурорів там сидять, бо це корупційні гроші так само. І ми виграємо від того, що в Штатах надрукували свого часу дуже багато грошей. І зараз, в принципі, в світі надуто дуже багато бульбашок. Зараз фондові ринки на найвищому рівні за всю історію, причому там зростають і зростають, що дурні. Тобто все це надуто, і одна з найбільших надутостей, чи найбільша в історії, це криптовалюта. Це умовний біткоін, але все інше. Як і будь-яка бульбашка, вона має луснути з часом. Але тут, якщо ви готові грати, тобто біткоін сьогодні коштує умовні сто чотирнадцять тисяч доларів, він може завтра коштувати як мільйон, так і нуль. І то, і те можливо.